Раніше тут колись їздив автобус. Тобто це був рейсовий автобус, який здійснював маршрути. Ми купили участок тут, ділянку десять років тому, і то, і вже десять років тому тут ніякого автобуса не було. Тут було дві маршрутки, яка виїжджала, одна в сім годин, одна в сім десять, і за цілий день більше жодного транспорта тут не було.
Нині цих маршрутів як кілька років нема, каже полтавка Світлана Коршун. Аби відновити транспортне сполучення мікрорайону Яр із, зокрема, центром Полтави, місцеві жителі написали звернення до міської ради.
Там живуть пенсіонери, там живуть діти, яким до школи треба йти. Бізнесменів дуже мало, таких, що багатих, заможних, вони їздять на машинах, а всі інші люди, процентів вісімдесят, це звичайні люди. У нас було звернення від громади до Катерини Ямщикової стосовно всіх наших проблем.
Колективні звернення щодо транспортного сполучення жителі Яру пишуть до міськради протягом декількох років, каже місцева жителька Світлана Коршун. Відповідь на останній лист міська рада має надати до дев'ятого вересня.
Першоначальні відповіді були, тому що в нас не вистачає ширини доріг. А потім відповіді були, що в нас дуже великий уклін.
Нам сьогодні Нацполіція не погоджує цей графік маршруту. Чому? Тому що там пошкоджене вуличне дорожнє покриття, яке може нести загрозу і безпеку, і небезпеку для пасажирів.
Коли тут відновлять дорожнє покриття, невідомо, а поки жителі мікрорайону роблять ямковий ремонт доріг за власні гроші.
У нас було транспортне сполучення, ми йому підписали тоді на три місяці контракт на перевезення, потім слідучі три місяці, але в зв'язку з тим, що його машина була залучена до Збройних сил України, і він в тому числі у нас, скажімо так, на сьогоднішній день немає там перевізника. Звичайно, можна це питання вирішити, пустити по іншому маршруту, знайти перевізника, але на сьогоднішній день поки що це, ну, це конкурс, і людей ж бажаючих немає.
У мікрорайоні Яр мешкає близько двох тисяч людей, до найближчої тридцять п'ятої школи зо три кілометри. Діти ходять пішки через ліс, каже Світлана Коршун.
Такі самі окраїнні мікрорайони, як Вакулинці, Рибці, наприклад, Гожули. У них теж не дуже і гарний стан доріг, і ширина доріг, і кількість приблизно, наприклад, я жила в Рибцях, там кількість населення і територіальна площа приблизно як наш мікрорайон. У них їздить шість маршруток, в них їздить два комунальних автобуса. В ідеалі, звісно, було б, якби це було два маршрути, щоб один їздив через одинадцяту школу, один їздив або через Юровку, один їздив через Алмазний.
За словами першого заступника голови Полтавської міськради Валерія Пархоменка, питання щодо транспортного сполучення у мікрорайоні спробують вирішити протягом найближчого місяця. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Єдині дороги, які в нас